<coughs> Доброго ранку, друзі. Ось така у нас погода. Син уже з гуляк приїхав, каша. Капець, просто капець. <clears throat> В гаражі у нас. Ось такий у нас тут склад. Пшенички вже менше стало, так як ми її в першу чергу від сіля вибираємо. Кукурузки тут у нас було одинадцять тонн, ну вже трошки менше стало, ну не набагато. Так. Ох, не люблю я таку погоду з нашим, з нашою то працею. Зараз нема можливості все позасипати, щоб не було грязюки. І оце ходиш по болоті, жаба перла, на пузі мозоль натерла, як кажуть. І от таке ось все відбувається у нас тут у дворі. Капець, просто капець. Так. Опа, доброе утро, девочки. Доброе утро, мої хороші. Що у вас, порядок? Вчора допізна їздили в салони, придбали шелухи, почистили дівчуль, підсипали їм підсушувачем. Так що у нас зараз чистенько, сухенько. Подивимося, що у нас тут градусник показує. вісім градусів. Видно чи не видно вам? вісім градусів. Що, дівчатки, вам затопить? Трошки прогріть вас. Ну, недовго, бо вам як топиш, так ви нестись не хочете. Я замітив, як топлю їм цілий день, їм дуже, мабуть, чи жарко, чи я не знаю. Перестали, стали менше яїць нести. Так що я перестав їм топити, постійно протаплюю, щоб їм тепленько було. Ну, душок так і все. Що ви, пацики мої, у вас теж треба почистити. Ці десь сплять в темноті, не видно їх. От і моя дівчинка така гарна. Це, друзі, вам дев'ять місяців свиням. Не використовував я їм ні премікси, нічого. І результат не дуже радує, тому що ну, погані прирости. Перед цим ми кормили і вітамінчики, і соя, все давали. Що у нас? Крис немає, команд. Давали все і були непогані прирости. Ой, розбирати треба цей сарай наш дерев'яний. Ну це вже буде по весні. Бо вже крис раз вісім виводили, і вони знову заводяться, прийде якась і робить нові місця. Так. У нас молочко, молочка додавалося, дівчатки потелились.
Добре утро, красотулі ми. Берізка, як завжди. Морда в телефон не влазить. Анюша, Мальвочка, Ластуся спить. Ух ти, а що це у нас, вода десь текла чи що?
Та дощ десь на дворі.
А?
На дворі ж шланг.
Ага. Повна яма, треба відкачувати воду. А, ти більша куча лучше, да? Е? Хрюхи повилазили, повлягалися, да? Комусь холодно, комусь тепло. Ох і гімнюки малі. А ну йдіть сюди. Ай, ви ж мої звіринець, вас ніфіга не видно. Во! Диви, який красавеле у мене. Віталь, Віталь. Віталь витягся, був маленьким таким. От такі в мене красавели, їм ще нема двох місяців. Що у вас уже пусто, треба насипати. Біля двох місяців, ще шостого числа буде два місяці. А? Корито пусте. Віталь уже витягся, капець, да?
Ага.
Красавець такий став. Фіма. Це коровка у нас із Ізраїля. Назвали Фіма. Хе-хе, шутка. Хе-хе. Маня, ти вічно як дойся чихаєш, да? Манюш. Доця там щось мукає. Так. Оце ж включив. Включив вам світло. Зараз покажу вам більших трошки. Бо я ж тільки починаючий блогер, уже третій раз починаючий. Ось вони, дивіться, який у мене рижик. Рижик гарнюня в мене. Він, він такий хлопчик красивий, і воно чорнорябий, такий непоганий. Але ж, але ж це дев'ять місяців, я їм трошки сої був ось подавав. Але до цього, ну, вирішив спробувати без нічого я їм. Тобто не давати нічого, результат гірший, набагато гірший. І так, як ми зараз тут тільки це все розпочинаємо діло, ми пробуємо, ну, експерименти проводимо, різні премікси використовуємо, щоб зрозуміти, який краще, який нам більше підійде і сподобається. Соломку потихеньку підбираємо. Сінце, дивіться, які в нас сови сидять гарні. Не знаю, чи воно передасть по телефону. Ну такі молоденькі сидять, красиві такі.
І це вони тут у нас ночують. А цей комбат біситься, капець. Так, що я ще хотів розповісти? По поводу. По поводу. Вчора забув ворота закрити. По поводу раціона. Раціон, який у нас є у коров. Е, скільки я вже не пробував різних раціонів, я вам скажу, то, ну, моя така думка, що потрібно кожному, ну, як вам правильно сказати, <clears throat> робити вивод, висновки з того, що у вас є. Наприклад, якщо у вас немає цього, ви не, ну, там, допустим, не можете достати там багато сіна або ще щось, то робіть свій раціон. Я вже скільки пробував, там дивився різних, і соєва макуха, і все. Ну, я вам скажу, ми прийшли до висновку, що вже не один рік ми, ну, раніше експериментували, а зараз дійшли до висновку, що ми отсипемо соломку, соломку макухою посипаємо і зверху дерть. Коровки виїдають просто класно. Спочатку, як тільки на соломку переходять, не ахті, потім їдять вони і гарніше, добре під'їдають. Після того, як вони поїдять соломки з макухою і з дертішкою, виїдять, я поки чистю, все, потім я їм накладаю сінця. І оце у нас такий раціон. В минулому році ще жом додавали, ну, в цьому році я не знаю, чи буде його купляти чи ні. Макуха дешевше виходить, чим жом. Ну, але ж він, звісно, було б не мішав би, ну, не знаю, ще, ще не, ну, не вирішив, брати чи не брати. По молоці мене все влаштовує. І, тобто, кількість молока зараз у нас розстелилася. Ще манічка, додається молочка. Ну, потім, звісно, піде у нас Мальвінка з ласточкою відпочивати, але з урахуванням того, що ці тільки розстелились, я думаю, що вони будуть давати нам непогано молочка. Літражі я вам розповідати не буду, <clears throat> тому що, ну, я вважаю, це неправильно розказувати, хто що, що, тому що люди різні бувають. Але я вам скажу, що те, що дають наші коровки, і за урахуванням того, <clears throat> скільки років ми до цього всього йшли, мене це повністю влаштовує. Я, ну, я довольний тим, що дають мені мої коровки. Тобто я вважаю, що ми е, добилися того результату, до якого ми прагнули. <clears throat> Хотілося б, звісно, і кращого трошки, ну не набагато. Тому що, ну, як високоудойні корови, з ними теж дуже багато геморроя. Я, мені вистачає того, що дають мені мої коровки. Ну, З нашим раціоном, з нашими можливостями, які ми стараємося їм дати, для нас це дуже добрий результат, дуже добрий. Так що, ну, я не збираюсь ні за чим ганятися, там не за тридцятьма літрами, не за сорока, там, ну, були такі думки, але я вирішив, що мені це не потрібно. Я поспілкувався з деякими людьми, подивився багато відосиків і вирішив, що нам це не потрібно. Нам досталь того, що дають наші коровки. У нас гарні коровки, і вони, як би сказати, нам віддячують тим, що молочком. Ми, ми, ми в них вкладаємо свою душу, свою роботу, а вони нам віддаються молочком. Так що ми вдячні їм за те, що вони такі у нас гарні. Ну і на даний момент, напевно, поки все. Далі буде. До побачення.